О!
Алло, тато каже, алло, ну розмовляй.
Алло, котичок.
Алло. Ми в парку їмо морозиво, зараз йдемо на качелі.
Со...
Ми, ми з бабусею в парку їмо морозиво і потім підемо на качель.
Супер, котику. Ми з мамою за тобою дуже скучаємо і дуже тебе любимо. Котичок, говори, говори то, що ти хочеш говорити.
Ми пішли швидше, потім дуже жалко.
А ми з мамою за тобою дуже скучаємо.
А я за вами.
І ми з мамою тебе дуже любимо.
А я за.
Хм, моє сонечко кохане.
Я люблю так, дідуся і бабусю Валю, так я вас люблю.
І ми тебе любимо, наш пупсик маленький.
Хм. Котенятко наше.
А ти, ти бабусю слухаєш, то нічемний, слухає бабусю.
Добре, гарно відпочивай з бабусею.
Алло, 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 алло.
Ти бабусю слухаєш, Тоні? Добре, котику, все.
Папа,
Папа, папа.
Па-па.
ще мамі хочу так сказати.
Так, сонечко моє кохане, кажи, що ти там?
Давай, кажи мамі, кажи.
Папа, до завтра.
Папа моя зузу. Цьом, цьом, зузулька. Все, папа. Але ми завтра не збираємося їхати додому.
Ми завтра їй просто скажемо, що ми будемо післязавтра, але.
Боже, ми бабусю кидаємо під поїзд. Бабуся буде в шоці. Бабуся взагалі не готова була з ним одну ніч лишитись, а тут виявилося е, всі чотири.
Ех. Знаєш, як в школі двойку получили.
Ще гірше, ще гірше. Я не знаю, я не знала, як я маю мамі сказати то, що ми взагалі їдемо, а тепер ще як за один день я не знаю, як я маю мамі це сказати.
Ой, ладно, короче. Не треба нічого говорити, просто виключити телефон і приїхати через.
У мене відчуття вини зразу появляється. У вас появляється відчуття вини, коли ви залишаєте своїх дітей? У мене кожного разу воно з'являється.
У мене немає такого відчуття.
А в мене є.